Астрологічний прогноз, як досягти успіху і не попасти в халепу, і що робити, якщо попав в халепу на початку грудня. 5 грудня буде повний місяць, і це буде водночас точка посеред між затемненнями. 3 місяці пройшло з осінніх затемнень і 3 місяці до наступних затемнень. Це означає підсилення причинно-наслідкових зв'язків, тобто підсилення карми. Це згадалося мені, як я в дитинстві дивився фільм «Морозко», де одна героїня що робила, то і отримала, і інша героїня фільму, що робила, то і отримала. <clears throat> І є багато інших казок на таку тему, ну, наприклад, коли герой рятує птаха, звіра і рибу, а потім вони допомагають йому пройти випробування. <clears throat> Тобто, що зробив, те і отримаєш. Оце ця така карма, вона і виходить на початку грудня. Вона стосується, оскільки кармічні показники пов'язані з Сонцем, а Сонце стосується лідерів, то, ну, в Україні, наприклад, це тема пана Єрмака, але люди, от зараз багато людей злорадствують, тобто щодо <clears throat> Єрмака, ха-ха-ха, він отримав те, що заслуговує. Але справа в тому, що цей аспект стосується всі, і всі ми будемо отримувати те, що ми <clears throat> заслужили. Якщо ми заслужили щось, ну, неприємне, то тоді це означає, що слід це врахувати і змінити свої, ну, якби те, що ми робимо причини, щоб наслідки отримувати інші. Якщо получаємо щось хороше, то значить ми рухаємося в більш правильному напрямку. Точки затемнень знаходяться в знаках Діва і Риби, що вказує на те, що ми можемо мати якісь претензії, щось нам не подобається, Діва, але треба проявляти енергію риби, прощавати і йти вперед, рухатися вперед, рухатися в невідоме, не боятися рухатися в невідоме. <clears throat> Успіх, чим ближче до 5 грудня, тим більше успіх дають гнучкість. Тобто робити не напряму, а огинати якісь такі перешкоди. Такі моделі поведінки, як вправність, пошукливість, жвавість, маневровість, гнучкість, мінливість, пристосовуваність, адаптивність, хитрість. Саме такі якості дають можливості досягти успіху в ці дні. Ну а навпаки, робити по-своєму, грубо і жорстко, це, ну, небезпечно, така модель поведінки. <clears throat> Взагалі, з приводу карми, це видно, що люди, ну, наприклад, АндрійЄрмак щось діяв, і він отримує зараз якісь, ну, наслідки. Таке саме і стосується всіх інших людей. Тож побачимо, які в нас у всіх будуть наслідки, які нам висвітить повний місяць. Повний місяць завжди означає те, що тайне стає явним і щось проясняється. Тобто місяць був коли невидимий на небі, то було мало що ясно. Коли повний місяць, то це максимальна ясність. Знаки зодіака, в яких цей повний місяць відбувається, це стрілець і близнюки. В першу чергу це пов'язано з навчанням, а також з комунікаціями, з поїздками, з темою закордона, людей, які знаходяться близнюки близько до нас, братами, сестрами. В таких ситуаціях в першу чергу це можна спостерігати. Тож, бажаю всім успіху. І запрошую на прямий етер наступної неділю 7 грудня о 18:00. Поговоримо більш детально про астрологічні прогнози на зиму, і можна буде задати запитання, поспілкуватись. Дякую всім за увагу.